Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали тринадцять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілу села Гусинка Кіндрашівської громади загинула п'ятдесятисемирічна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два каба, одинадцять Б П Л А типу «Герань-два», сім Еф Пі ві-дронів, один Б П Л А тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Новомиколаївка пошкоджено два приватні будинки. В селі Середній Бурлук п'ять автомобілів та господарчу споруду. В селі Лісна Стінка приватний будинок. В Богодухівському районі в селі Івашки пошкоджено приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв двісті тридцять вісім людей. Залишилося вісімдесят шість людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано шість тисяч сімдесят вісім людей. Упродовж минулої доби зафіксовано сто вісімдесят вісім бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили дванадцять атак противника в районі Вовчанська та в бік Липців, Синельникового, Колодязного та Кутьківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Куп'янськ, Петропавлівка та Степова Новоселівка.